А люди, які Богу не служать, вони знаходяться під прокляттям, вони знаходяться під владою сатани. З цієї влади треба вийти. Самостійно людина не може побороти гріх і владу сатани. Це робить Ісус Христос. Він прийшов випустити змучених на свободу. Він прийшов розірвати всякі цепі сатанинські, розбити кайдани. Як багато сьогодні наркоманії, алкоголізму, як багато люди закінчують життя самогубством, як багато людей живе в депресії і не знають, де знайти вихід. Є у людей багато смертельні хвороби, діагнози, люди в розпачі знаходяться, і ніхто не може допомогти. Є в Біблії така історія, коли одна жінка, за яку сказано, що вона 12 років хворіла на таку хворобу і не могла ніяк оздоровитися. Вона все своє імення, всі свої фінанси потратила на лікарів. І там написано, що вона прийшла ще в гірше состояння. Але одного разу вона сказала в своєму серці, що каже, як тільки доторкнуся до Ісуса Христа, отримаю одужання. І вона прийшла тоді, пройшла багато, багато тісноти, випробувань. Їй не просто було тій жінці появитися серед людей, пробиратися через той натовп, але вона прийшла і доторкнулася до Ісуса Христа. І написано, що в той час хвороба її залишила. Вона отримала зцілення. Поки вона полагалася на гроші, на зв'язки, на лікарів, нічого їй не допомагало. Але як тільки вона свою надію поклала на Бога живого, вона отримала зцілення. Біблія говорить про те, що Господь не змінився. Він вчора, сьогодні і повіки той самий. І якщо ви сьогодні покладете в своєму серці надію на Бога, Він прийде у ваше життя. Якщо ви в молитві до Нього покличете, відкриєте своє серце, запросите Його в своє життя, Він до вас прийде і змінить чудним образом все те, що ви навіть уявити собі не могли, як Господь може поміняти життя.